Всім привіт, друзі! Давненько, давненько мене не було. Е, вирішив відосик, вирішив відосик записати для вас. Е, тим паче зараз іде мирний тринадцять режимчик. Е, в цілому м, хочу коротенько пробігтися по, про режимчик, да, сказати, і про сам е, фінальну нашу нагороду, про сам танчик нергал, як його у нас уже, е, який він у нас є. Да? Чи вартує він того, в цілому, потрібно, не потрібно, давайте трішечки з вами коротенько пробіжимося, проговоримо. Е, в цілому, режимчик, в цілому прикольний, мені подобається такий, е, трішечки відволіктися від рандому, поганять, популять, в цілому непогано. Але так як ми знаємо, е, якщо порівнювати з тим роком, то потрібно більше грати взводом, збирати свою команду, щоб у вас була комунікація, потім просто більш краще і більш, так сказати, надійніше пройти ці задачки. Задачки тут різні, розшифровувати, от як ми вже бачимо, я зробив шістнадцять, ой, вісім з шістнадцяти. Чесно скажу, я не упарююсь, просто робиться, робиться, якби, і я не парюсь по поводу танчика. Просто так, чисто граю і роблю потихо-, потихенечку. Е, нагороди попутно в цілому непогані, е, і дні према є, і, як ми бачимо, можна п'ять етапчиків безкоштовно бойової перепустки пройти, що доволі таки непогано. Е, експериментальне обладнання є, на ікс п'ять досвіду є, срібла не дуже багато дають, бонів теж не дуже багато дають, посібнички різні. Ну, в цілому нагороди непогані, нагороди непогані, попутні до танчику, нагороди непогані, тому можна в цілому грати. Якщо ви граєте, якщо вам режим подобається, то чому би ні. Що нового в порівнянні з тим роком? Добавили останній рубіж. Тут ви вибираєте вже свій танчик восьмого рівня з вашого ангарчику, і на ньому просто в, вбиваєте волни цих ботів, да, які на вас нападають. Всього там п'ять волн є, і в цілому режимчик мені зайшов. Я скажу, доволі таки непоганий. Але ж знову таки, з рандомними гравцями п'яту хвилю все ніяк не можемо подолати. Якщо знову ж таки збирати свою команду, то я думаю, це буде набагато ефективніше пройтися. І доволі таки, до речі, в, в останньому рубежі більш краще фармляться ось ці ключики дешифрування запису. От вони більш краще фармляться. Звісно, для Е, кожного етапчику є свої умови, е, що потрібно зробити, як, наприклад, ось на одинадцятому, знищити п'ять хвиль е, в режиму останній рубіж. Тобто ж, е, якщо пропустити, потрібно буде дев'яносто нафармити, а так там тридцять, по-моєму, чи щось таке потрібно. Тому в цілому е, щось нового такого не додавали. Да, і два боса там іде на, якщо беремо уже е, важко і кошмар, там буде два боси, е, близнюки їх там називають, їх потрібно буде е, снести, як то кажуть. Е, ну, то таке. Давайте перейдемо до е, основної нагороди, до нашого нергала. Е, отак він виглядає. Виглядає він, звісно, кошмарно. Е, дизайн прям максимальне фуфло, мені взагалі не подобається. Єдине, що, ну, плюс-мінус три де стильчик, ну, непоганий. Такий на, на любителя, як то кажуть. Ну, мені в цілому три де стиль сам по собі мені подобається. Ну, сам танк просто кошмар і ужас, е, прям ужас і ужас. Хоча, казалось би, це важкий танк, е, і е, повинно тут бути багато броні, але ні, її тут в цілому то і не так уж і багато. Е, гармата в нас тут дев'ятого рівня, як ми бачимо, з бронепробиттям двісті п'ятнадцять, друзі, двісті п'ятнадцять базовими снарядами, триста п'ятдесят у нас альфи. Голда в нас пробиває двісті п'ятдесят два, теж триста п'ятдесят е, альфи. Е, добре це? Ні, не добре. двісті п'ятнадцять на восьмому рівні, е, ви ніким не здивуєте. Е, навіть граючи з дев'ятими рівнями, да навіть граючи фул вісімки, це взагалі не бронепробиття, і в триста п'ятдесят альфи це вже теж не, не здивування якесь. Тим паче в гарматі тут нема нічого такого особливого, тут нема не барабану, не дозарядки, в цілому тут нема нічого такого, за що можна було б там змиритися з цим бронепробиттям, з цією альфою. Ось там був би барабан, наприклад, там на, не знаю, там, на п'ять снарядів, то сказали б, ну окей, там хай буде двісті п'ятнадцять триста п'ятдесят, зато є барабан. То в цілому нічого тут немає. Заряджання гармати в нас десять з половиною секунд в базі. дві тисячі у нас ДПМчик за хвилину, нуль тридцять вісім розкид. З таким бронепробиттям альфою це багато, дуже багато для такого тяжа, тим паче він практично не їде. І час зведення два і три. Ну, зведення плюс-мінус окей. По е, живучості ми маємо тисячу чотириста хітпоінтів, двісті тридцять у нас бронювання лоба корпуса, вісімдесят борта корма. І башта у нас теж двісті тридцять іде, сто тридцять борт і вісімдесят іде корма.
Е, ну, е, по факту, давайте, якщо ми приблизно прикинемо, що ми маємо двісті тридцять п'ять, практично углів у нас немає, е, є тут, ну, такі зони є, да, там ось ми бачимо і за чотириста, е, якщо він такий, як яйце, там, по факту, да. І ен ел дешечка у нас двісті тридцять п'ять, тому танчить він практично нічого не буде, деякі вісімки, там сімки, да, ви будете оттанчувати, але дев'ятий десятий рівні е, просто будуть е, знущатись над ним, тому що ви нічого противопоставити їм не зможете. Тому бронювання тут, е, я скажу так, воно е, не бронювання, <laughs> скажімо так, ну, посередственне, не, ну, нема нічого такого прям вау. По рухливості ми маємо вісімсот е, кінських сил потужність двигуна, двадцять чотири ми їдемо вперед, дванадцять ми їдемо назад. Ми взагалі не їдемо. Це, ну, практично Т дев'яносто п'ять, ПТшка дев'ятого рівня американська, яка практично не їде, але вона хоча б броньована і альфа там є, а тут нема нічого. Ви навіть з турбіною там ще плюс чотири буде тихе двадцять вісім. Ну, з боновою буде тихе тридцять. Скритність не беремо, спостереження триста шістдесят, огляд і дальність зв'язку сімсот вісімдесят два. Чесно скажу, танк такое. Попахує прям таким лайном е, і ще тім. Е, чисто для колекції, ну окей, але е, грати, ну я більш чим впевнений, що грати на ньому практично ніхто не буде. Е, можливо, він буде фармить якось більше, там, я не знаю, хоча це буде прем-танк, більше від е, того самого Ренегата він фармити однозначно не буде. Тому чи потрібен вам цей танк? Це вирішувати вже кожному з вас. Якщо ви граєте в режим, вам режим подобається, то ну, в цілому чому б ні? Зробите, зробите. Там, пройдете ці всі етапчики, закриєте, заберете танчик, окей. Тим паче, тут в цілому є екіпаж. Чотири там члени екіпажа, да, з, якщо не помиляюсь, там буде опит на вивчення нави-, навички однієї, тому ну чому б в принципі ні? Екіпаж, по крайній мірі, можна буде забрати. А сам танк, ну танк не цікавий. Мені танк не сподобався. І я так, чисто для себе граю цей режимчик, просто мені по фану понравився, якщо пограти в останній рубіж, от, в принципі, прикольно. От за це нововведення, тут прям Wargaming респект, круто зробили, прям, прям супер. Єдине, що в мене танків восьмого рівня не так уж багато таких більш-менш цікавих, інтересних, тому що там Якби можна на громі там по- покатати, подивитися. Е, ну, грома там, там прям надо, це якщо буде ваша команда, тоді да, тоді можна буде там і громом грати, а так ні. На Б З пробував, взагалі не вкатує, він там перезарядка довга, він не їде. Не... Єдиний танк, який плюс-мінус мені сподобався, це ікс ем шістдесят шість еф. Непогано він заходить конкретно в цьому режимі. Плюс-мінус мені сподобався. Ренегат теж непогано заходить. Астрон Рекса пробував не дуже. Е, і пробував, що я? Обсидіана ще пробував, в цілому теж можна пробувати, ну, маленька альфа. І е, Т п'ятдесят чотири зразок один. Теж в цілому непогано, але за рахунок альфи своєї невеликої теж важковато це все діло проходиться. сімсот третього ще пробував, але мені не сподобалось, теж не хватає динаміки, перезарядка і тому подібне. Там потрібно все дуже швидко робити, тому не дуже, не дуже мені закатіло. Ну от ікс ем-чик, ікс ем-чик, в принципі, зайшов. От ікс ем, де вона є. От ікс ем шістдесят шість еф, в принципі, нормально. Тому, якщо вам подобається режим, то е, можна грати, забрати цей танк, але він буде чисто у вас для колекції. Грати на ньому рандом, я більш ніж впевнений, ви не будете. Якщо я його заберу, получиться мене його забрати, то огляд ми по ньому зробимо, обов'язково подивимося, що воно, як воно, як він грається. Але я не упарюсь в цей режим. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, прожимайте вподобайки. І до скорих зустрічей на нових відосах. Всім пока-пока.